Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного сьогоднішнього уроку. На попередньому занятті ми з вами обговорили важливість постійного моніторингу генофонду людських популяцій. А сьогодні ми заглибимось у вивчення структури, особливостей і різноманітності генофонду. Чи замислювались ви колись про те, що кожна людина, яку ви зустрічали у своєму житті, належить до одного виду тварин – Homo sapiens? От дійсно, замислювались? Що у нормі всі мають подібний генотип – сорок шість хромосом. І якщо ви дивитесь у чиїсь блакитні очі, то це неодмінно гомозиготний за рецесивом ген кольору очей. Для мене це усвідомлення колись б стало відкриттям, адже люди настільки різні. Хтось має кучері, хтось гладеньке і рівне волосся, блакитні, зелені, карі очі, адаптованість до температур. Дуже багато ознак, за якими ми відрізняємось одне від одного. Навіть уподобання в їжі залежать від нашого генотипу. Ви п'єте каву з молоком чи без? Справа в тому, що у більшості людей у дорослому віці розвивається гіполактазія або непереносимість лактози. І з еволюційної точки зору це є зрозумілим, адже самиці ссавці вигодовують своїх дітей до певного віку, коли ті можуть самостійно харчуватись. Аби засвоювати лактозу, в організмі має синтезуватись фермент лактаза. У нормі фермент розщеплює молочний цукор до глюкози і галактози. Ці моносахариди вільно надходять в кров через стінки кишківника, але за нестачі лактази розщеплення не відбувається. Лактоза піддається бактеріальному бродінню, перетворюється на молочну кислоту і вуглекислий газ. За гіполактазією у людей спостерігається здуття та болі у животі. Та все ж дехто може спокійно поснідати вівсянкою з молоком і потому не відчувати дискомфорту в шлунку. Але так було не завжди. Дослідження Д Н К давніх людей, що були знайдені в Європі, засвідчили, що з віком здатність до синтезу лактази поступово знижувалась. Та близько чотирьох-шести тисяч років тому відбулась мутація гена, що відповідає за синтез цього ферменту. Це пов'язують з тим, що саме в той період набуває великого значення для мешканців Східної Європи скотарство і постійне вживання продуктів тваринного походження. Мутантний ген став необхідний для виживання у тодішніх умовах, тож підкріплювався природнім відбором і закріплювався у популяції. Наразі, судячи з того, яку ви замовляєте каву, можна визначити те, чи походять ваші гени з популяції, які займались скотарством, чи ні. Тож чому у Homo sapiens настільки великий діапазон фенотипових ознак? Чому так сталося? Власне, наявність у людських популяцій великої кількості алельних форм гена має назву поліморфізм, а сама популяція у такому разі є поліморфною, саме за проявом цього гена.
Генофонд з високим рівнем поліморфізму, більшість генів є поліморфними, забезпечує краще пристосування виду до змін навколишнього середовища. Адже добір, що відбувається з великої кількості можливих комбінацій алелів, дає змогу до швидкого пристосування. Як в усіх інших живих організмів, популяції людини мають свої генофонди. Між собою генофонди людських спільнот можуть доволі істотно відрізнятись одне від одного. На появу таких відмінностей впливає цілий ряд факторів. Звісно, на появу відмінностей насамперед впливає інтенсивність мутаційних процесів. На певних територіях можлива більш сильна дія мутагенних факторів, що збільшує кількість мутацій у популяції та сприяє появі нових варіантів гена. Саме підвищений рівень мутагенезу в Африці міг стати причиною формування півтора-два мільйони років тому у цій місцевості роду людина. Ще одним з факторів зміни генофонду популяції є міграції – переміщення особин з однієї популяції до іншої або на нові території. Це може спричинити появу нового алеля у популяції. Генофонд популяції залежить і від популяційних хвиль. Популяційні хвилі – це коливання чисельності популяції. Зростання кількості особин у популяції сприяє її розселенню. Отже, певна група особин буде заселяти нові території і пристосовуватись до нових умов навколишнього середовища. Взаємодія зі збудниками захворювань теж впливає на формування генофонду людини. Так, після епідемії чуми в Європі у чотирнадцятому столітті в європейській популяції збільшилась частка людей з першою та другою групами крові, які виявились дещо стійкішими до цього збудника. Так само тиск природного добору змінює частоту алельних генів. Він спричиняє диференційоване виживання більш пристосованих особин, тобто таких, що мають найкращі комбінації алелів за певних умов середовища. Так само вплив абіотичного фактору сонячної радіації є основною причиною більш темного або більш світлого забарвлення шкіри у різних людських популяціях. Більш темне забарвлення зменшує ризик розвитку раку шкіри під впливом сильного ультрафіолетового опромінення. А світле забарвлення в умовах низького сонячного випромінення полегшує синтез у шкірі вітаміну Д і зменшує ризик розвитку рахіту. Але одним з найпотужніших факторів, що впливають на різноманітність алелів у генофонді, є дрейф генів. Дрейф генів – це зміна частоти алелів певних генів через випадкові процеси. Випадковими процесами можуть стати непередбачувані природні катаклізми, що не пов'язані з природним добором. Наприклад, виверження вулкану, засухи, повені тощо. Такі події сприяють різкому зниженню чисельності популяції, а відповідно зникненню певних алелів гена.
Таке різке скорочення чисельності особин і зниження варіантів алелів має назву ефект шийки пляшки. Це пов'язано з тим, що крізь вузьку шийку пляшки проходять не всі представники популяції. Ті, що залишились після різкої зміни чисельності, дають початок новому генофонду популяції. Так, наприклад, природні катаклізми можуть і територіально розділити особин однієї популяції. Це призведе до нерівномірного розподілу алелів в ізольованих групах. Кожна новоутворена популяція у такому разі буде мати свій особливий набір алелів і збільшувати частоту їхніх проявів у своїх групах. З часом ці відокремлені популяції у результаті адаптації до нових умов існування можуть утворити навіть новий вид організмів. Так сталося і з родом Homo, коли внаслідок дрейфу генів і ефекту шийки пляшки утворились і одночасно існували кроманьйонці і неандертальці у різних частинах світу. Кому вдалося пристосуватись найліпше до сучасних умов, все-таки здогадатись нескладно. А це означає, що разом з неандертальцями зникло і багато алелів у роді людини, хоча деякі досі залишились у нашому генофонді. Отож, сьогодні ми дізналися, що генофонд – це сукупність усіх алелів і генів, притаманній одній популяції організмів. Він формується впродовж еволюції. Чинниками, що впливають на генофонд і змінюють його, є природний добір, мутаційні процеси, міграції, популяційні хвилі, дрейф генів та ізоляція. На прикладах переконались у великій різноманітності алелів різних генів, а також розглянули чинники, що сприяли формуванню нас як поліморфної популяції. Для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!